Люди говорять різними мовами, їх нараховується близько шести тисяч. На жаль, філологи попереджають, що у двадцять першому столітті щонайменше сорок відсотків цих мов вимруть. А це страшенна втрата для людства, бо кожна мова – це геніальний прояв людського духу, унікальне бачення нашого світу. дев'яносто п'ять відсотків тих шести тисяч мов охоплюють дуже малу частину населення світу. За даними ЮНЕСКО, ними розмовляють всього чотири відсотки людства. Дейвід Кристал, один із світових експертів з питань мов, автор книги «Мовна смерть», вважає, що мовна різноманітність – це унікальна річ, і втрата кожної мови збіднює наш світ. Мовна різноманітність – це еквівалент людської різноманітності. Людство зазнало такого успіху на цій планеті завдяки тому, що воно спроможне пристосовуватися до найрізноманітніших обставин. Мова – це інтелектуальний еквівалент наших біологічних можливостей. Дуже важливо, щоб наш розум весь час працював, і один шлях, яким можна це здійснити, це через мову. Подивитися, як кожна мова по-різному охоплює бачення світу. Щоразу, коли втрачаємо якусь мову, ми втрачаємо унікальне бачення світу. Тематичну урочисту лінійку з нагоди Міжнародного дня рідної мови підготували вчителі української мови і літератури загальноосвітньої школи номер три Наталія Маркуш, Надія Мандзій та Наталія Вербинська. Долучилися до проведення заходу вчитель математики Марія Дика та учні одинадцятого Б та десятого Б класів, які розповідали про рідну мову, декламували поезію, а також підготували виставку літератури та газет. Цього дня також в загальноосвітній школі номер три відбулася тематична радіолінійка та виховні години.